Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Середина квітня, і сьогодні ми говоримо ще раз про таке явище, як пожовтіння часнику у весняний період. Чому це відбувається і чи варто сильно перейматись? І так, часник е, може жовтіти в двох випадках. Перше, це коли він хворий, він зупиняє ріст і починає жовтіти і пропадати. Це грибкові захворювання, також листового апарату захворювання, щось під'їло. І другий варіант — це коли, особливо це виражається, якщо рання весна, коли рослина активно починає розвиватись, і тут різке похолодання. І що відбувається? Часник — це та рослина, яка накопичує е, елементи в листу, і коли, наприклад, прийшло похолодання, і вона не може через коріння брати достатньо собі для розвитку, вона починає брати з кінчиків, з перших листів живлення. Таким чином, щоб далі розвиватись, щоб ріс молодий лист, щоб рослина становилась товста. І це нормально. Нельзя сказати, що це норма, тому що в деяких випадках пожовтіння мінімальне, у інших доволі таке знач-, значуще. Чому це відбувається? Ну, по-перше, це і розташування ділянки. Якщо вона на вітру, ну, там холодні вітри, відповідно, буде більше жовтіти лист. Якщо це десь в садочку ділянка закрита від вітрів, там буде мінімальне пожовтіння. Тому не переймайтесь, це норма, це нормально, таке буває. Повторюсь, особливо коли рання весна, як, наприклад, в цьому році. В тому, наприклад, було, була більш затяжна весна, відповідно, ну, така плавна вона йшла. Відповідно, пожовтіння було менше, в цьому більше. Це нормально. Головне, щоб рослина активно розвивалась, а перший лист він уже своє відпрацював. Коли потрібно було, віддав е, запас елементів, і рослина розвивається далі. Що з цього буде, будемо дивитись далі і побачимо через місяць на цю ділянку, на цей часник. Так що сильно не переймайтесь, маєте, е, робіть ті елементарні